Давай, котику.
Та ну, у мене відчуття, що я щось забув.
Щось забув? Щоденник той не забув?
Так.
Сідай. Гарного дня, котику. Бувайте. Привіт всім. Понеділок, починаємо робочий тиждень. Хлопці сьогодні їдуть самі. Іван завезе Миколая по дорозі на роботу. Зазвичай він намагається на восьму на роботу їхати, але в них там є можливість або на восьму, або на дев'яту приїжджати. Тож, тож десь, якщо все добре і не буде заторів, то Іван в пів на дев'яту буде вже на роботі. Подивимось. А, на вулиці вісім градусів, якщо що. Вдень ще цей тиждень має бути до двадцяти п'яти градусів. А ось вночі сильно падає температура. Так, наступний Семен зараз поїде в коледж. Так, і в Миколая на дві години сьогодні менше уроків, о третій закінчиться, але він буде сидіти до п'ятої, точніше десь до пів на шосту, чекати, коли його тато забере машиною вже після роботи, бо працює до п'ятої. Так, Семен вже поїхав. Наступні ми. Давай. Так, Петро проїхав повз нас. Так, ну нарешті всі діти в школі. Проходжу повз Алді, зайду, подивлюсь, може є щось зі знижками. Пусто. Так. Паелья продається ось таких готова повністю страва. сім сорок дев'ять коштує півтора кілограми тут рис. Морепродукти користуються популярністю.
douze euros soixante-dix-neuf.
Так. Що я купила <clears throat> з тридцятивідсотковою знижкою, ось аж сімсот п'ятдесят грамів лосося і без кістки ось такі стейки свині зі свинини. А, пу-пу-пу, скільки тут грамів, швидко не бачу. Так, сімсот грамів теж. Е, коштувало п'ять двадцять дев'ять, знижка євро шістдесят вийшла.
І ці коштували дванадцять дев'яносто дев'ять і знижка аж три дев'яносто. Тобто відняти від тої суми. Е, сьогодні дата закінчується, тож щось заморожу. Мабуть, рибу розділю на три частини, подивимось. А щось сьогодні вже приготую. Так, дванадцята майже. Хочу зараз в своє бюро, колишній свій офіс, зайти, і в мене там є кілька справ. Ні, забула дещо. Хотіла цукерки віднести їм, подарувати. Зараз покажу, які. Ось які. Тільки боюся. А, вони в якийсь момент, ми ж їх купили ще, коли вперше поїхали до кордону. Ось, і в якийсь момент я їх там в машині залишила, коли вже повернулася. Пару днів лежали, лежали вони в машині. Було доволі спекотно. Я боюся, якби там не млинець шоколадний був. Ну, я спробую попередити, <laughs> розповім цю історію зараз своїм колегам. Так, хтось тут є. Ладно, відчинено. Секретарка, мабуть, працює там зараз у нас внизу. Секретарка католиків. Так, отже, іду з двох питань. Бухгалтерка писала моїй сестрі двоюрідній сьогодні листа електронного, чи все в мене гаразд з виплатами, чи вирішилося питання з Франц Травай. Я Герим відповіла, що зайду сьогодні, планувала зайти. А планувала зайти треба... Колись моя шефіня, вона соціальна, соціальний працівник, працівниця, так, в нашому муніципалітеті, в тому числі з усіма якимись соціальними питаннями, вона, ну, з цим працює, допомагає, з людьми працює. Окрім того, що керує ще й службою, службою допомоги по, по побутовим питанням. Власне, вона мені колись сказала, що коли ви подастеся на соціальне житло, прийди до мене, і я спробую через свої канали запитати, чи є щось, чи можна якось в обхід допомогти, чи докласти додаткових зусиль, щоб нам допомогти знайти житло. Бо наразі черги на кілька років. Ну і в Карбоні немає підходящого для нас прийнятного розміру квартири. Так як ми оформили все онлайн і подалися ще в травні, Іван це все зробив. Е, пройшов якийсь час, я все ж таки піду, запитаюся про допомогу нам з цьому питанні.
Все, поспілкувалися. Якогось біса я розплакалась, поки розповідала, як справи в Україні. Думала, що я витриваліша. Тут щось пішло не так. Важко. Ось і так в цілому з цукерками більш-менш, не млинчик шоколадний, вони там деякі зламалися, деякі ні. Ось. Так що, думаю, має бути їм смачно, все пояснила. І стосовно квартири.
Так, а стосовно квартири, моя шефіня сказала, що, по-перше, вона, здається, бачила, що є такий запит від нас, якась спільна система, і вона, по-перше, мабуть, не пам'ятає, як вона мені казала, що спробує щось зробити, дізнатися. Сказала, що буде мати на увазі, як тільки звільниться житло, їм мають.
Цей сервіс має до них звернутися безпосередньо в місто для того, щоб вони а, чи то порекомендували, чи якось, можливо, навіть вони обирають, кому потрібніше те житло. Ось, тобто, <laughs> якийсь вплив має все-таки відбутися. Добре, що я їй окремо повідомила про те, що чекаємо якихось новин, але так вона сказала, що це може бути кілька років.
Вона мені стала пояснювати те, що і так зрозуміло, що таких великих квартир, каже, що вам потрібно мінімум чотири спальні. Таких великих квартир всього кілька в місті є, і вони ж можуть не звільнятися там десятиріччями. Ось. А, можливо, будуть будувати ще нове. Ну, це не вона мені сказала, це я вже так прогнозую. Начебто чоловік бачив, що десь розгортають будівництво. Вони будують доволі швидко ці комплекси, за півтора роки можуть вже бути готові. Але поки що так. Ну, головне, що стали в чергу. Чекаємо.
Поки що нас, звичайно, ніхто не жене звідси. Можемо тут жити, нічого термінового не відбувається. Тим більше, коли вони будуть знати, що ми в очікуванні. А там хто зна, що буде. Ніяких далекоглядні, далекоглядних планів не маємо. Це велика розкіш в нашому сучасному житті. Так що такі новини. Все. Кілька годин вдома, нічого не робила суттєвого. Шукала різну інформацію в інтернет. В інтернеті сиділа, за екранами, як це називається.
А зі сторони так точно виглядає розвагою.
Так, йду вже в школу, бо без п'ятнадцяти четверта. Навчальний день в школі у Григорія Олії закінчується. Всі інші ще, ще навчатимуться. До п'ятої плюс дорога додому. А шукала я інформацію по житлу, які взагалі є рішення, саме для українців в тому числі. Натрапила на відео про зміну статусу. Тут, як відомо, в українців тимчасовий захист, так називається наш статус, який ми, власне, кожні півроку продовжуємо. І ну, це логічно і, мабуть, природньо, що ті, хто визначився раніше вже давно залишатися у Франції, вони шукають такі, таку інформацію, принаймні можливості, інформацію. Справді, ця програма заявлена до березня двадцять п'ятого року в Євросоюзі, тому і поки що невідомо, що буде далі, начебто в жовтні мають бути якісь новини парламентом прийняте Євросоюзу або структурами, які за це відповідають, будуть якісь новини. Що буде після березня двадцять п'ятого? Загалом цікаво було побачити варіанти, які розглядаються у людей. Я не переймаюсь якось цим питанням, взагалі не цікавилась, саме через те, що шукала інформацію по житлу, отримала, ну, YouTube, <laughs> він підкидає ті відео, які шукачам, подібним мені, хто такою самою темою цікавиться, що вони ще цікавились, розглядали, чим вони цікавились. Ну і ось можливістю змінити статус тимчасового захисту на якийсь більш постійний, щоб не кожні півроку займатися документами і просити дозволу на проживання. Тож дізналась для себе багато чого нового. В будь-якому разі я була впевнена, залишаюсь впевненою, що точно придумають щось і продовжать. Тому що поки не закінчилась війна, на жаль, вони за всіми своїми статутами і положеннями не можуть нас залишити або нелегалами, або депортувати якось з країни, нічого не зможуть зробити, тому я якось на цей рахунок зовсім не переймаюсь. Ось тут я дорогою вже не вперше помічаю і знову. Тут кріп росте. Вон який кущик величенький. І він тут не один, ось тут ще один такий Великий. І ожина, і виноград, мабуть, дикий. Назустріч ішла пара доволі дорослі. Чоловік з жінкою в пішій прогулянці, хайкінг англійською, спеціальними, спеціальним устаткуванням, з наплічниками, з усім необхідним. Цікаво, як довго вони вже йдуть. Так, Григорій вже вперед поїхав, як завжди. Так. Що там, Лієчка? Дуже високо і сміття воно валяється, бачиш?
Де?
Ну ось хто. Ой, обережно, ти що так вилазиш?
А, ну так.
Води багато в Гароні.
І ще можна кинути на водичку ножичок.
Угу.
Або не можна.
Якщо в водичку кидати, водичка буде брудна. І берег буде.
І зелена.
Та, зелена, вона не дуже від сміття, вона зелена, тому що щось з гір стікає, щось вона розмиває в горах і тече.
Через так.
І дощі, мабуть, там були, оце така вода. А ось таке сміття, воно просто буде постійно плавати там. І на берег буде припливати, і буде брудно на березі. Куди сміття треба дівати?
М, У пубель.
Це що таке пубель?
Е, Це там де кидай?
Це сміття називає, смітник називається. Це французькою пубель. Угу. Поїхали?
Добре, поїхала на відпустку.
Давай. На відпустку? <laughs> Ні, вже досить з нас відпусток.
Відпустка, відпустка.
До речі, коли сьогодні була в офісі моя шефіня, коли розповідала їй про свої плани, кажу, що от зараз чекаю на відповідь, буде навчання у мене з французької від Франц Травай. Вона одразу каже, якщо вирішите до нас іти, ну, завжди для вас двері відкриті. Лічка, ну будь обережна, ти щось таке робиш дуже небезпечне, хуліганське. Я за тебе переживаю. Не перехиляйся, будь ласка, так. Спускайся.
Мамо, там т- можна впасти там, де ж- жовте.
Там є паркан, там люди живуть зверху, то їхня земля. І воно за парканом. Злазь, будь ласка.
Добре.
Ти якась трошки бандитка.
Чому?
Я жартую.
Поїхали. Але ти так небезпечно залазиш.
Мамо, нам треба теж купити?
Ні, нам не треба нічого купувати. У нас все є. Ось, значить, мадам, моя роботодавиця колишня сказала, що залюбки прийме мене назад, як тільки я попрошу.
Але я буду тут прибирати. Ні.
Тож, на гарному рахунку я в них. Знімаєш? Так, ми з Лією на майданчику, як завжди.
Мам!
Та він такий маленький, Лій, ну чого ти?
А, він на павутині.
Пал... Так, але він хороший. Давай, недовго. Тільки обережно, не виїдь на дорогу, там машини. Будь обережна. Оп, стоп. Ой, ти мала мандрівниця. Коли-небудь дійдемо додому.
Треба.
Так. Кіт, мабуть, зловив пташку.
Я ніколи такого не знала. Мабуть, їде машина.
Про те, що я ще сьогодні не зробила, ось шафу. Іван вчора зібрав другу таку, щоб краще книжки розкласти, взагалі більше місця було. І моє завдання було ці полички облаштувати, розібратись, як це зроблено. Можна зробити, але ні, не сьогодні. Може, за мене хтось це зробить ввечері. Є така надія. Друзі, як завжди, це все на сьогодні. Я вам вдячна за те, що додивились це відео до кінця. Поставте, будь ласка, вподобайку. Зустрінемось обов'язково в коментарях і в наступних відео. Тож всім спокійного, гарного дня. До нових зустрічей. Бувайте!